Коли до Ісуса Христа приходили його учні та питали: Господи, хто же може врятуватись? Господь сказав, що врятуватись людині самої по собі неможливо, але Господу Богу усе можливо. Якщо я тут на землі примиряюся з Ісусом Христом, якщо я вже живу не для себе, та для Нього, для проповіді Євангелія, для созідання Його дорогоцінної церкви, Господь живе всередині мене. Господь все чудово устроїв. Він створив людину як сосуд, щоб всередині цього сосуда він обітав і жив. Дух Святий являється гарантом мого спасіння. Але Дух Святий не появиться в серці просто так. Для цього потрібно основання, фундамент. І ось фундаментом для Духа Святого являється чисте, неіскажене Слово Божє. І якщо моє серце, в ньому Слово Боже, тоді прийде і Дух Святий уже як слідство. А якщо у мене всередині я наповнююсь не Словом Божим, я його не вивчаю, я не дивлюсь проповіді, я не слухаю священників, я не хочу нести Євангеліє до краю землі, я наповнююся інформацією цього світу, серіальчики, ленточки листаю і все остальне. На іскажену інформацію грішну прийдуть черті. І ось слідством присутствия чертей в моєму серці буде вже ад. Тож на сьогоднішній день, як пише Біблія, спасайте душі ваші. Це моя забота і моя відповідальність, щоб я рятувала свою душу. Перший крок – це я можу інформацію, яку я слухаю, аналізувати. Слухати Слово Боже, за ним прийде Дух Святий, матиму життя вічне. Слухаю якусь ерунду, соєдиняюсь з якоюсь ерундою, з тим іскаженням і з тим безум'ям, яке відбувається зараз у світі, черті просто в життя прийдуть. І потім не буде життя вічного, а буде вічне страждання в пеклі. І давайте будемо просто мудрими, <laughs> будемо вивчати Слово Боже, щоб разом з Ісусом Христом бути в позиції дітей Божих поруч з самим Господом Богом. Ми запрошуємо вас до нашої церкви вивчати основи християнської віри разом. Напишіть мені, і я з радістю вам відповім. Нехай Господь благословить вас на тому місці, де ви є. Амінь.